Друзі, привіт всім з річкового порту. Сьогодні доця привезла мене на екскурсію в річковий порт Кам'янського, щоб я вам розповів, що тут відбувається. Зняв я там декілька сюжетів коротеньких, що там піймали люди, що ловлять чи не ловлять. Так що дивіться ролик, підписуйтесь на канал. Ролик буде коротенький, чисто для інформації, щоб колеги риболови, рибалочки знали, чи є сюди їхати смисл, чи нема. Так що всім привіт, дивіться далі, ставте лайк, якщо сподобається. Ось просидів хлопчик 1,5 години. Каже, два рази клюнуло. Ну, поки нічого. Буде змотуватися вже. Так що й в річпорту не у кожного теж клює рибка. Ну, хвиля якраз прямо на нас іде теж. Не саме краще зараз ситуація тут. Да? Хвилі прямо на нас. Ну нічого. А що на тому боці, не бачив, ловлять чи ні?
Ні, не бачу.
Не бачив, не видно? Сидять і там все з боку пляжу. Рибалочки. Ну, потроху клює там же ж показав, що ветеран не часто витягує карасик і набирає снасті свої, <laughs> сидить прямо на березі. Такі справи. Ось з 8 утра. П'ять штучок у хлопчика.
Я ні. Це просто.
Підправиш потім, добре?
Да.
О, це другий колега. Ну, каже, що з 5 ранку. Гарненькі карасики.